З таким тренером воротарів, як у Олександра, то буде навіть, не знаю, хто прибавляти, навіть ви прибавите, <laughs> якщо будете займатися. Ну, чесно, прогрес дуже суттєвий в грі ногами, це сто відсотків розуміння гри. Ну, кажу, що у нас Карпатам дуже пощастило, що в футбольному клубі «Карпати» працює один з найкращих тренерів воротарів України.
Богдан Романович дуже відкрита людина. Щось не так, підходиш до нього, говориш, спілкуєшся, він говорить напряму. Нема такого, що там тобі через третю людину все передають.
Коли Металіст вже розвалювався, було не дуже добре з екіпіруванням, і нам видавали якби футболки, які, я так зрозумів, були на списанні е, головної команди. У мене була футболка Богдана Романовича «Шуст».
Приємна людина і сучасний підхід до тренувань. Ти йдеш на тренування з задоволенням, отримати задоволення від тренування.
Коли я почав займатися футболом, я не думав, що я професійним футболістом стану. У мене, в принципі, сім'я там не, не спортивна є, і мені ніхто не міг там візуалізувати якийсь план розвитку мого життя, що я стану там футболістом, чи по плану там якогось би родича там спортивного, що я грав так, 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 у мене не було. Просто була любов грати. Тобто не було в мене планів, що я стану футболістом, там, що я буду заробляти якісь гроші, там, а в подальшому я стану тренером. Абсолютно, що, щоб думати про тренера, <laughs> дуже далеко було. Це ж у мене такий перехідний етап був вже під завершення кар'єри, де я, в принципі, в мене було достатньо часу подумати там, і усвідомити, тобто я готовий був до переходу.
Коли ми були ще гравцями, ну, вже закінчували, там десь близько до того, якась була у нас розмова після матчу, і, або, напевно, смс-ки ми переписувалися, і я йому написав, що в майбутньому я б хотів, щоб, щоб в мене був такий тренер, тренер воротарів, як ти. Ну, чесно кажучи, у нас був такий епізод, коли я вже почав навчання. Бодя, ну, ми були футболістами, були в Туреччині на зборах, і Бодя зайшов до мене в номер, а я сидів, робив завдання, я сидів на вайскауті, а він зайшов і каже, що це ти робиш, що це таке? Він почав е- дізнаватися, йому стало цікаво, о, тут багато інформації, я навіть не знав. Тобто він, я відразу побачив в ньому таку е, дуже велику жагу до навчання, дуже велика жага. І То, що ми робимо зараз велике інтегрування воротарів в наш тренувальний процес, ну, це наші вимоги, але він поширює ці вимоги, він розкриває їх кордони, можна так сказати. Він, він змінює воротарську позицію, воротарське розуміння воротарської гри в нашій країні взагалом. Я не побоюсь цього слова, він, він змінює це. І він змінює інтеграцію воротаря в гру, як його сприймають польові гравці, як його залучають до гри. Тобто він в цьому, можливо, він не є новатором, але він є тою людиною з небагатьох, яка просуває воротарську професію на інший рівень.
Ну так, враження дуже позитивне, дуже подобається працювати, тому що є сучасний підхід до діла, є велика зацікавленість в тому, щоб воротарі, тобто ми прогресували з кожним днем, постійні теорії, розбори якісь, різноманітне тренування, це дуже класно. І скажу, що особисто для мене дуже цінно те, що Богдан Романович підходить, спілкується, питає враження, питає, що подобається, не подобається, якось підтримує морально, це дуже цінно і мені дуже подобається.
Так, у нас воротарська сім'я, чотири воротарі, два тренери. Ми як маленька сім'я. Такого, що немає, це футбол. Зараз грає один, завтра інший. Це конкуренція. За конкуренцією ти зростаєш.
Богдан Романович відкрита людина, і там, якщо навіть не буде питання касатися футбольного поля, то там будь-який з воротарів, та я думаю, з гравців також, що може підійти до Богдана Романовича і спокійно задати питання. Він відкрита людина, дасть відповідь.
Мотивація заключається в тому, щоб футболісти, які виходили на поле, получали задоволення від не тільки там, від того, що вони виходять тільки на поле, від, починаючи від побутових моментів, тобто воно дуже поєднане є, спілкування за межами поля, і воно зразу переходить дуже плавно на роботу на полі.
Ну, у нас як загалом тренер каже, нема футболіста, там нема якості, там шукайте іншого футболіста, не хоче працювати з ним, можна так сказати, не хоче розвивати. І кажуть, що віковий гравець він не розвивається. А тут е, ми бачили, що ми мали вікових гравців, сталих гравців зі своїми, зі своїм розумінням гри, зі своєю рухливістю. І він все змінював. Він змінював гру на м'ячі ногами, він змінював позиціонування воротаря, його позицію, високу позицію, його агресивну гру без м'яча, його сміливу гру на м'ячі. Тобто він всі ці речі змінював у вікових гравцях, і це показник того, що він хоче навчати, він вміє навчати. І те, що говорили воротарі про нього, вони дуже позитивно за нього відзиваються, відкликаються навіть, навіть зараз. Його люблять всі. Польові гравці, адміністративний штаб, Його люблять воротарі. Він така людина, яка закохує в себе всіх і перш за все своєю роботою, своє професійне відношення до роботи.
Коли бачиш людину, яка посміхається постійно, тобі теж хочеться посміхатися постійно. Це впливає як і на твій настрій, так і на настрій інших воротарів, та і в колективі взагалі. Дуже комунікабельна людина, це дуже класно, дуже подобається.
Звісно, комфортно, треба отримати задоволення, так, від тренування, і коли ти приходиш на тренування і завжди позитивні емоції, позитивна енергетика, це приємно.
Дуже класна комунікація. У нас повністю тренерського штабу, ми повністю відкриті. В принципі, і то кожен футболіст там може усвідомитись, бо з кожним членом тренерського штабу можна поспілкуватися, відкрито спілкуватися, не тільки на футбольні теми, а й на різні. З кожним можна пожартувати, гумор на самому високому рівні. Це, в принципі, такий шлях, який відкривається для футболістів, щоб відчувати себе відкритим, можна довіритися. І саме основне от зберігати ту субординацію, яка переноситься потім в роботу, де ти відповідально виконуєш свої обов'язки.
Ну, я працюю вже з Богданом Романовичем, ну, трішки більше, ніж хлопці, адже ми з Ю дев'ятнадцять працювали на зборах. Ми вже, можу сказати, як ну, друзі. На тренува-, на тренувальному процесі тренер, за межами поля ми друзі. Я можу запитатися в нього пораду. Були вже випадки, що я питався пораду, він мені радив і дуже його порада допомагала.
Постійне спілкування у месенджері, він скидає відео, питає мою думку, що правильно, що неправильно, що б поміняв, що б не поміняв і так далі. Також відео просто загальних тренувань, не тільки мої там якісь дії, а і дії інших воротарів Карпат або взагалі там інших воротарів світового рівня.
Ну, такі паралелі не провожу, звичайно. Це все в минулому, зараз другий час. Інтеграція в, зовсім по-другому проходить. Тоді не було стільки часу проводити там в інтернеті, в гаджетах. Зараз більше потрібно розмовляти з футболістами, трошки відволікати їх від тої роботи, насиченої, дуже шкідливої з телефоном. Переключати їх на більш актуальні теми, цікавитися, тобто їхнім хобі, чим вони люблять займатися, більше давати їм таку, такий напрямок всебічного розвитку.
В зв'язку з тим, що дуже багато приділяють увагу гаджетам, вони в такому знаходяться вакуумі, де немає такого розвитку. Стараєшся з ними розмовляти, щоб вони трошки ширше дивилися і, в принципі, прогресували в розвитку своєму. Не тільки в футболі, а й в других сферах.
Дуже переживає, дуже багато аналізує, дуже багато показує, як ми можемо вирішити те або інше момент. Він в пошуку цих моментів, але найголовніше тут наша взаємодія. Тобто я згадую, коли я ще був футболістом, коли в тренерській лаві там помиляється воротар, тренер повертається до тренера воротарів і починає йому пхати. <laughs> Ну, так було завжди. І... А коли помиляється польовий, то тренер воротарів чогось не біжить до тренера головного, не кричить, що, що він, чого він помиляється. Ну, тобто, тут головніше наше розуміння, тобто ми сприймаємо, як наше сприйняття цих помилок. Тобто він не дуже е, критично ставиться до цього, ми не дуже критично ставимося до цього, тренерський штаб загалом, і окремо він, Богдан, е, до своїх гравців, до своїх воротарів, він з розумінням ставиться, що може бути помилка, але головний акцент на тому, як ми можемо виправити це, і як ми можемо в загальному змінити, можливо, в тренувальному процесі ті моменти, дати їм більше цього. Він постійно до мене підходить, давай зробимо таку вправу, це дуже добре для воротаря. Навіть ті вправи, які ми робимо для польових, там, завершення, там, виходи, ну, багато їх там дуже не буду перечисляти, але він кожен момент питає і намагається зробити якісь деталі, які будуть більш доцільними для нападника, які будуть більш доцільними для розвитку воротаря, так скажу.
Рідне місто, рідна команда, супер відчуття від того, що є можливість працювати в рідних Карпатах. Воно мене мотивує, оскільки я розумію, що ця, цей клуб мене виховав. Це для мене стимул для того, щоб прогресувати і, в принципі, виконувати роботу і виховувати майбутніх футболістів, які будуть приносити користь Карпатам.